Якщо людина після призначення пенсії продовжувала працювати і в неї є стаж не менше 24 календарних місяців, вона має право на перерахунок пенсії відповідно до нового стажу, який вона здобула. Для цього зараз не потрібно звертатися окремо до пенсійного фонду. 1 квітня автоматично пенсійний фонд робить перерахунок пенсії всім тим, хто станом на 1 березня цього року отримав право на такий перерахунок. Якщо ж у пенсіонера немає 24 календарних місяців страхового стажу, перерахунок йому теж проводиться, але не раніше, ніж через 2 роки після того, як була попередньо призначена або перерахована пенсія відповідно до того стажу, який він відпрацював.